Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Олег Шиманський, заступник міністра у справах ветеранів України. Вітаю вас у нас в студії. А, власне, пане Олег, не могла вас не запитати про так звану цифрову екосистему ветеранської політики. Що це таке і як воно працює?
Дякую, що запросили. Цифрова екосистема ветеранської політики – це, по суті, набір цифрових компонентів, яким е, опікується і керує Міністерство ветеранів для того, щоб спростити е, і зробити послуги для ветеранів від держави простими, цифровими е, і, в першу чергу, такими, якими було б легко користуватися. Ми декілька місяців тому зробили опитування ветеранів в застосунку «Дія», тобто кожному ветерану, який має посвідчення учасника бойових дій, наприклад, чи особи з інвалідністю внаслідок війни, прийшло повідомлення з запрошенням пройти опитування про потреби ветеранів і проблеми, з якими вони стикаються. В цьому опитуванні ми отримали більш ніж двадцять сім тисяч відповідей, що насправді велика кількість, тому що в середньому опитування, яке, наприклад, замовляється у приватних компаній, це десь тисяча, дві тисячі людей. Тому це дуже-дуже велика кількість відповідей. І ми там отримали інформацію про ті проблеми, з якими стикаються ветерани. І одна топ три проблема – це, звичайно, бюрократія. І тут ми дивимося на нашу, в першу чергу, на нашу сторону, але і це те, чим ми можемо управляти, і те, що ми можемо скориговувати, як ви правильно сказали.
Скоригувати.
І тому перший, напевно, найважливіший компонент цифрової екосистеми – це розділ «Ветеран Про» в Дії. Станом на зараз я дуже заохочую ваших глядачів, ветеранів це зробити, бо не всі ще про це знають, можливо, помітили. Зайти в Дію, перейти в розділ «Сервіси» і пошукати там розділ чи вкладку «Ветеран Про». У багатьох, великої кількості ветеранів, цей розділ чи посвідчення може не з'явитися. І тому треба вийти з Дії, зайти знову. І я вам розкажу, в чому, власне, суть проблеми, тому що це гарний приклад того, чим допомагає цифровізація.
Або оновити дію, я вас переб'ю, оскільки вона так працює на оновлення нових послуг.
Ви абсолютно праві, і тоді цей розділ має з'явитися. Я був призначений в кінці березня, І одна з проблем, яку ми побачили, коли ми почали робити аудит того, як працює власне призначення і надання статусу учасника бойових дій, це було те, що коли цей статус надається комісіями у військах, то після цього інформація про надання статусу, вона збиралася в табличках, які потім надсилалися до, наприклад, Міністерства оборони, потім вони пересилалися до нас. І, відповідно, Міністерство ветеранів отримувало десятки, іноді більше табличок, екселік, ексельок з ем, без е, перебільшення тисячами рядків даних, які потім мої колеги е, іноді ночами е, вносили в нашу систему. І проблема, з якою ми стикнулися, це те, що іноді ці таблички були е, надру... зроблені в Word, потім вони були роздруковані, підписані, відскановані, і потім вони потрапля... надсилалися до нас. Відповідно, уявіть, що у вас Excel на тисячу рядочків, яка відсканована.
Рядки.
І от, знову ж таки, мої колеги з міністерства дуже наполегливо, але разом з тим не швидко вносили і ще вносять ці дані в наш реєстр, єдиний державний реєстр ветеранів війни. І тому певним чином я теж хотів би вибачитися перед ветеранами за те, скільки часу це займає станом на зараз, але й разом тим, з тим сказати, що це той процес, який є зараз. Ми вже е, зробили так, що ми е, написали декілька програм, які автоматично забирають дані з цих Excel, вносять їх в реєстр. І е, ми за останні три місяці завантажили е, більш ніж двісті тисяч рядків даних е, про різні ветеранські статуси учасників бойових дій. І це означає, що більш ніж у двохсот тисяч людей мало з'явитися посвідчення в Дії. І це тільки маленький крок в цифровізації, тому що наш е, справжню зміну, яку ми хочемо зробити, це, власне, надати тим комісіям, які надають статус військовим частинам, прямий доступ в реєстр, щоб вони самі вносили цю інформацію, щоб не треба було чекати три місяці, поки сканована Excel дійде до Міністерства ветеранів, а просто ця інформація потраплятиме в реєстр, і, відповідно, учасник бойових дій, боєць буде бачити посвідчення в Дії і можливість користуватися послугами. Ми це плануємо зробити, можливо, вже до кінця цього року. І це один з тих прикладів, коли цифровізація спростить життя тим людям, які платять зараз дуже високу ціну за існування нашої держави. І я думаю, що найменша повага, від, яка може бути від держави, це спростити ці послуги і не змушувати учасника бойових дій бігати за, папер, за папірчиками по державних установах.
Ну, дуже сподіваємося, що максимальна кількість послуг, які їм доводиться щоразу отримувати, буде вже цифровізована і не буде «принесіть довідку про те, що у вас є довідка» насправді, тому що наші ветерани стикаються з цими речами.
Да.
Знаю з особистого досвіду, в мене чоловік військовий, і це, це, це взагалі десь перетворюється часом в абсурд.
А, ну бачите.
Але про те, що ви кажете про таблиці екселівські і про саму базу даних ветеранів, власне, що говорити про кібербезпеку ось цієї бази даних, наскільки вона безпечна, адже у нас завжди є недовіра до будь-яких баз даних, є можливість витоку цієї інформації. Що стосується цього, як працюєте в цьому напрямку?
В першу чергу ми ставимося до цього надзвичайно серйозно. Надзвичайно серйозно. І ви бачили, читали, що були атаки на різні державні бази даних, на бази даних банків. Тому ми справді розуміємо, що це великий виклик. І перше, що ми робимо, ми усвідомлено прийняли рішення, наприклад, не зберігати в реєстрі інформацію про те, чи людина станом на зараз служить, чи вона не служить. Це для нас створює певні виклики про те, що, наприклад, ми не знаємо, якщо людина, коли людина демобілізовується з тої чи іншої причини, ми про це не знаємо в нашій базі даних. Відповідно, якщо б ми про це знали, ми могли б проактивно надавати якісь сервіси, можливо, державну допомогу. Ми про це не знаємо. Але було прийнято таке, таке стратегічне рішення саме для того, щоб навіть якщо уявити, що була якась проблема та виток даних, то цих даних в нашому реєстрі немає. Тому військові можуть бути спокійні, в реєстрі немає інформації про те, що вони в принципі військові, тим паче, де вони там служать. Ми основну інформацію, яку ми зберігаємо, це інформація про статус, що умовно така-то людина, там прізвище, ім'я по батькові, отримала статус, в даному випадку учасника бойових дій, там такого-то числа, наприклад, за такою-то статтею. Тобто це те, що ми маємо. Друге, це те, що, що таке реєстр насправді? Це база даних. Якщо дуже спрощено, це просто величезна табличка, яка існує на сервері в програмному компоненті. Але е, цей сервер, е, він е, знаходиться на захищеній локації, він, до нього має доступ дуже обмежена кількість осіб. І, до речі, для нас з точки зору сервісів це теж створює певну проблему, тому що, наприклад, отримати доступ до внесення даних в реєстр зараз фізично можна тільки з певної локації Міністерства ветеранів. Тобто от ви зараз з свого телефону не можете ніяк зайти на сервер, де знаходиться цей реєстр. Тому є і фізична сегрегація цих даних. І тому для нас спростити доступ до реєстру – це теж певний виклик кібербезпеки. І це займає довгий час, тому що ми якби будуємо архітектуру цього доступу таким чином, щоб канал був захищений, щоб кінцевий пристрій, на яким, на якому буде доступ, був захищений, щоб людина розуміла, що не можна встановлювати пароль один, два, три, чотири. Тому дивіться, якщо ви хочете, щоб я дав пораду, даю, будь ласка, не встановлюйте пароль пароль або пароль один, два, три, чотири, п'ять і міняйте його якомога частіше.
Що стосується, власне, сервісів, які можна буде отримувати в цифровому варіанті, власне, ви вже сказали про те, що отримання самого статусу учасника бойових дій і посвідчення у дії, на що ще можуть розраховувати наші ветерани, на яку допомогу в цьому напрямку?
Зараз у Дії в розділі Ветеран Про доступно перші шість сервісів. Частина в них вже була в Дії в тому чи іншому вигляді, частину ми додали. Це є відновлення, це компенсація збитків російської агресії, є оселя, це можливість отримати компенсацію за ставку кредитування на, на оселю. Це ветеранський спорт. До речі, бачимо великий попит. Учасники бойових дій можуть отримати півтори тисячі гривень на заняття спортом. І от ми, мене сьогодні, до речі, питали, а де ж можна, чи є якийсь перелік спортзалів, де можна користатися цією послугою?
Скористатися.
І відповідь нема, тому що ви можете скористатися в будь-якому спортзалі, який є офіційно зареєстрований як спортзал, і ви можете там просто розплатитись карткою, і, відповідно, Дія-карта дасть вам можливість сплатити ці кошти. Це, власне, заявка на субсидію на Ж К П, це статус особи з інвалідністю, отримав статус особи з інвалідністю. І останню послугу, яку ми додали в липні, це пошук фахівця супроводу.
Ми розуміємо, що державні сервіси працюють не ідеально, і розуміємо, що ще треба багато ем, послуг отримувати важким процесом в папері. Більше того, особливо для ветеранів, людина може лікуватися, проходити реабілітацію, і їй важко, очевидно, займатися цим. Для цього держава фінансує так званих фахівців супроводу ветеранів. Це е, співробітники, які знаходяться в громадах, і от ми сьогодні зустрічалися тут в Чернівцях, які, задача яких допомагати ветеранам. Тобто можна звернутися до фахівця супроводу і задати їм будь-які питання. Наприклад, як мені отримати субсидію на оплату Ж К П? Які документи потрібні на отримання такої-то пільги. І ці люди е, проконсультують е, ветерана, як це зробити, а іноді і зроблять це за них. Е, і раніше е, шукати таких фахівців було, ну, досить важко, неочевидно, треба було звертатися, е, там, можливо, в військову адміністрацію або в громаду і питати. Ми з, е, зробили е, базу фахівців в Міністерстві ветеранів, і зараз е, ця база доступна в Дії. Ви можете зайти в Дію, е, відфільтрувати, наприклад, всіх фахівців по Чернівецькій області або по конкретній громаді, е, і там зразу побачити імена, телефон, е, імейл-адресу кожного конкретного фахівця і подзвонити їм. І ще, що ми додали, це можливість надати оцінку кожному фахівцю. Тобто ви можете оцінити фахівця, як в Google Maps ви оцінюєте кав'ярню, але оцінити роботу людини, залишити коментар, і ці коментарі ми бачимо, ми їх регулярно читаємо, і тому цей, цей механізм зворотнього зв'язку, він теж дуже важливий, бо держава і конкретно бюджетна лінія Міністерства ветеранів сплачують за це гроші, і ми б хотіли, щоб ветерани, для яких це зроблено, отримували е, саме той сервіс, е, саме ту консультативну допомогу, на яку ми розраховуємо, яка їм потрібна.
А, власне, ви вже раз сказали про цих фахівців, то чи є їхня достатня кількість зараз в державі, і, зокрема в кожній громаді, для того, щоб покрити в повному обсязі ось цю потребу? Адже ветерани війни – це не лише люди, які там у двадцять другому році після повномасштабки пішли воювати і зараз звільнилися з тих чи інших причин. Це люди, які з дві тисячі чотирнадцятого року стоять на захисті держави і, от, власне, неспроста отримали такий статус.
Ви знаєте, їх точно не, бага... не, не так багато, як хотілося би. Зараз їх близько півтора тисяч. Ми плануємо збільшити цю кількість в наступному році до двох тисяч або і більше. І тут треба зрозуміти, що, ну, в, на жаль, як в багатьох речах Україна зараз під час війни, ми все робимо з нуля. В Україні не було особливо інституту такого, знаєте, який, який би міг на це, це, це на себе взяти. Тому ці фахівці – це люди, яких ми маємо, ще, ну, маємо натренувати в першу чергу. І, знаєте, це теж дискусія про те, як суспільство має адаптовуватися, бо я не думаю, що суспільство теж готове до е, спілкування, повністю готове до спілкування з ветеранами і адаптоване до нього. І так само фахів, ну, фахівці, ми з вами в ширшому контексті не маємо цього досвіду, не мали. І тому ми зараз навчаємо фахівців, ми їх навчаємо з точки зору, які є державні послуги, які є юридичні нюанси е, роботи з ветеранами, що вони можуть вимагати, як з ними спілкуватися, які можуть бути очікування у ветеранів, як працювати з людьми, які повертаються з, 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 з зони бойових дій. І, знову ж таки, це важливо. Ми спілкуємося з міжнародними організаціями, бо я відповідаю в міністерстві за міжнародний напрямок теж. І в країнах НАТО і зовсім інший підхід. В, умовно, Британії, якщо людина послужила один день, вона вважається ветераном і отримує відповідні послуги ветеранські. В Україні не так. В Україні ти учасник бойових дій. Тоді ти вважаєшся ветераном. Тобто ти, ти брав участь у безпосередньому бою, і це, відповідно, накладає певний унікальний і складний досвід. І, відповідно, у людини є певні потреби відповідного характеру. Тому, тобто у нас навіть, я б сказав, що немає країн, досвід яких, який до нас повністю релевантний. Ми дивимося на різні країни, як вони інтегровували, працювали з ветеранами, але немає країни, з якої можна було б, скажімо, копіювати. Тому, щодо, повертаючись до питання фахівців, ми е, запрошуємо фахівців. Е, ну, там не найбільша зарплата в світі, хоча ми зараз боремося за те, щоб вона була більша.
Ми навчаємо фахівців, але я і розумію, що ще багато роботи попереду, і тому, звичайно, ми будемо раді, якщо б люди, які б хотіли допомагати ветеранам, ставали фахівцями. Тому що в першу чергу важлива мотивація.
Якщо ви вже заговорили про міжнародний досвід, не можу вас не запитати, чи вивчали для себе приклади інших країн щодо ветеранської підтримки, які би програми їхні, чи, можливо, якісь інші бонуси, подяки для військових хотіли би впровадити в Україні?
Точно вивчали. І є багато країн. Є країни НАТО, є країни не НАТО. У них дуже різні моделі. В країнах НАТО специфіка в тому, що більшість їх ветеранів і взагалі конфліктів, в яких вони брали участь за останні сімдесят років, це так звані експедиційні конфлікти. Тобто у вас є країна НАТО, їх війська кудись відправляються, там воюють, повертаються назад. В чому різниця? В тому, що коли ну, ти повертаєшся, коли людина демобілізується, повертається назад, то вона перебуває в безпечному просторі, і сім'я теж в безпеці. Е, Не так, як в Україні. І навіть якщо людина, там, військовий поїде в відпустку, або людина демобілізується, то це все одно і прильоти, і повітряні тривоги. Е, а разом з тим ми ж розуміємо, що будемо жити разом поряд з агресором решту життя, і тому нам треба, щоб ветерани, тобто ветерани будуть ті, які будуть найбільш готові.
Завжди.
Нам потрібно в тому числі, щоб ветерани тренували наш резерв. Але щодо досвіду, тобто так, досвід країн НАТО релевантний, особливо більших, як Америка, де дуже е, детально відпрацьована система роботи з ветеранами. Е, є інші країни, які, наприклад, країни Балкан, е, які в дев'яностих мали цей процес реінтеграції ветеранів. І, до речі, один з цікавих досвідів Балкан в тому, що просто велика кількість різних державних переваги послуг, вона сама по собі не створює реінтеграцію. Вони давали багато, багато там фінансових мотив, мотиваційних якихось послуг, але тут треба обережно балансувати, щоб в тому числі мотивувати ветеранів до інтеграції і самостійності. Тому що, звичайно, я розумію, багато там хлопців кажуть, що ну, я вже вклав, зробив свій внесок в державу, просто залиште мене. Але разом з тим спілкування і участь в суспільстві, вона дуже важлива. І е, робота чи ветеранський спорт, вони призводять до цього. Тому е, ми, напевно, бачимо там політику Міністерства ветеранів в тому, щоб людина мала можливості до реінтеграції, до того, що якщо людина хоче працювати, щоб така можливість у неї була. Що якщо людині потрібен час для того, щоб відновитися, щоб така можливість у людини була. Але разом із тим була соціалізація. А інший досвід – це, напевно, це, напевно, Ізраїль. Е, і там, власне, специфіка в тому, що е, ветерани завжди найбільш готові, найбі... і все ще проходять е, тренування і продовжують свій зв'язок з військом. І тому я думаю, що наша система буде брати різні приклади, і позитивні, і негативні, з різних країн, для того, щоб побудувати систему, яка може і впоратися з кількістю ветеранів. У нас зараз найбільше військо в Європі, напевно, і відповідна кількість ветеранів. Такого не було у всіх інших країнах останні сімдесят років. І тому навіть якщо в деяких цих країн є ветеранські системи, які справляються з їх кількістю ветеранів, то нам треба будувати систему, яка буде готова до нашої.
Власне, на завершення не можу вас не запитати, яких би ветеранських послуг в системі цифровізації і спрощення ось такого життя для наших ветеранів особисто вам би хотілося, над чим зараз працюєте?
Ви знаєте, мені, як сі ді ті о, найцікавіше, щоб ті речі, які раніше були або здавалися складними, вони просто виконувалися по там, одному тапу чи кліку, і все відбувалося автоматично. Тому ми, наприклад, зараз працюємо над можливістю отримання компенсації за автострахування для учасників бойових дій. Станом на зараз ми бачимо це саме таким способом, що людин, учасник бойових дій, який купив, купила страхування, просто натискатиме одну кнопку в Дії заяву на компенсацію і через деякий час отримуватиме гроші на Дія-картку. А вже за кулісами ми, і, власне, чому це займає так багато часу, будемо робити обміни між різними базами даних, щоб верифікувати, що людина справді ветеран, що людина справді е, купила автоцивілку, що людина там справді за неї заплатила, що вона має право на це, що там, там є певні обмеження, що на двигун шість літрів не можна буде отримати компенсацію, на жаль.
Да, Да.
Е, але це ми будемо робити завдяки реєстрам, які існують в державі, і на виході людина буде просто отримувати компенсацію і нікуди не ходити.
Які ще послуг би хотіли для них?
В першу чергу, знову ж таки, прибирання бюрократії. Ми плануємо, що все-таки буде, буде доступ в реєстр, буде просте оновлення даних, і от оновлення даних, що можна буде в Дії, так само, якщо є щось некоректне в реєстрі, теж подати просто заявку, і дані будуть оновлені одним з фахівців. Крім того, ми хочемо, ми розробляємо так звану сі ар ем-систему для фахівців підтримки ветерана. Це є в будь-якому великому бізнесі, коли запити від клієнтів опрацьовуються. І так само ми вже розробляємо систему, коли можна буде подати запит від ветерана до фахівця через Дію. Ви можете написати, що вам, там, що вас хвилює, що вам цікаво, надіслати зможете цей запит. І найголовніше – бачити статус обробки цього запиту. Тобто, що ви будете бачити, так, там, запит отримано, і він обробляється, як в будь-якому додатку <laughs> замовлення е- доставки.
Я вам дякую за цікаву розмову. Бажаю, щоб усі плани і мрії щодо допомоги ветеранам, щодо цифровізації цих усіх послуг таки вдалися, і щоб, ну, хочеться помріяти про те, щоб війна якнайшвидше закінчилася, і усі ті, хто зараз на фронті, повернулися додому живі.
Дякую, що запросили. І особливо сьогодні, в День пам'яті, дуже важливо говорити про потреби ветеранів, бо це люди, які вклали дуже велику, заплатили дуже велику ціну за те, що ми з вами можемо так просто спілкуватися. І тому найголовніше це, я думаю, висловлювати їм свою повагу. І ми, звичайно, як міністерство, як держава, зробимо все, щоб вони це відчували.
Дякую. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був Олег Шиманський, заступник міністра у справах ветеранів України. Дякую, що були з нами. Побачимось.